Я є Рома Мікуліч, я є учень 11 класу Волинського наукового ліцею. Є слухачом МАН, вже випускником.
Важиш пусту тару на нуль, тоді важиш перший компонент.
Пусту тару. Ця робота називається «Піноматеріали на основі пінополіуретану із поліолу». Ми брали саму просту монтажну піну, визначали її склад, цікавилися, які компоненти входять в ту піну, пробували її в різних середовищах закрити, в вакуумі пробували, пробували при кімнатній температурі, пробували на холодному повітрі при мінус 5 градусах і в теплому, в гарячому середовищі при плюс 100 градусів. Побачили, які там є компоненти, це є поліізоціанати і поліоли. І ми вирішили винайти свою піну, яка буде ще гнучкою, такою, як використовують зараз в матрасах з пам'яттю форми. До поліізоціанату і поліолу ми додали силікон. І в нас спочатку не вийшло, але потім в кінцевому результаті ми отримали ось таку піну, яка має властивості пам'яті форми. Як її не зігнути, вона все одно відновиться. Навіть якщо отак закрутити її. Температура навколишнього середовища 29 градусів, а тут 48.
Вона ще піднімається, чекає.
Піднімається навіть 49.
Це один з найкращих варіантів. Ось у нас є один і другий, і ще от третій вже в вигляді матрасу, який цю форму тримає дуже добре. Якщо порівняти цей матеріал, який є гнучким, він flexible по-англійськи називається, ми можемо його стиснути, згорнути, зробити його маленьким, і з часом він повертається, тобто деформація відновлюється.
Зробити любу деформацію, і він відновиться.
Звичний поліуретан зазвичай найчастіше використовується ось такий твердий, який навіть не стиснеш, який дуже міцний, хоча цей теж має своє застосування.
Твердий.
Ну, ідея нашого винаходу була в тому, щоб з такого твердого отримати ось такий м'який секрет, про який ніхто не розказує, як його зробити.
Ось такий м'який. В майбутньому постараємося на цьому теж заробити гроші. Але і допомогти людям теж треба.
Із учнями маю справу вже протягом більше 10 років в Малій академії наук. Власне, Роман є той приклад успішного учня, який до нас прийшов ще зовсім маленьким школярем. В нас молодша група працює з 4-5 класу, який свою допитливість до науки Зумів реалізувати, і дойти до певного максимального результату, до винаходу. Перші експерименти були пов'язані саме з будівництвом. Піну, яку кожен може побачити в себе на дверях запінених, на вікні. Ми хотіли з'ясувати, що вона таке, як вона працює, як її можна покращити з точки зору будівельних матеріалів, а отримали матеріал, який має значно ширше застосування і є цікавіший.
При 30-кратному збільшенні зразок з твердої піни. Як ми бачимо, у нас є дефектні пори. Ось і воно не є рівномірне. Буде краще на так видно. О, тут видно одна пора, інша. А тепер ми зараз візьмемо той зразок, який є м'який. Ми бачимо майже ідеальну структуру, в якої немає таких більш дефектних пор.
Це матеріал, яким можна швидко, наприклад, навіть збудувати стіну, зробити будинок і в 3D-принтингу в максимальних об'ємах теж такі матеріали використовуються. Але для зовнішніх робіт він абсолютно придатний, він підходить і робити якісь панелі, які будуть мати добру термоізоляцію, тобто вони будуть захищати від холоду взимку, він доволі добре витримує тепло, буде захищати від спеки влітку. Звичайно, це можна робити. Внутрішньо його треба чимось захищати, чимось обшивати. Але зовнішні роботи однозначно можна робити. Можливо, спробуємо податися на стартапи, які дозволять цей матеріал використати саме для біомедичної інженерії, бо це було би цікаво. Є багато ніш, де цей матеріал знайшов би свою сферу застосування, і, можливо, він буде колись одним з провідних матеріалів, які будуть використовуватися саме в своїй галузі.
На майбутнє думаємо використовувати як стільці для тих, хто не може сам ходити, тобто як матрас пам'яті форми, але для людей неходячих. І використовувати в біомедичній інженерії, наприклад, як протез на ногу замість того, щоб бути металевим, він може бути такий, бо воно може розгинатися.
Ми відшукали той секрет, який мають виробники, який нікому не розказують, який дозволяє колись в Сполучених Штатах ці матеріали вперше були отримані саме для космічних польотів, для сідушок, сидінь космонавтів, які дозволяли від перевантаження захистити тіло. Ну і це ще, напевно, якісь секретні можливості для військової промисловості, про які ми говорити не будемо.
Наша піна відрізняється від інших тим, що вона більш жорсткіша, ніж ті піни, тому буде краще виконувати свої функції.